Мне сегодня в моем телеграм-канале пришло сообщение, где сказано, что ты, сука Егорова, посмотри-ка на судьбу Кивы и подумай, тоже д***шься.
Приголомшливі подробиці від українського актора та телеведучого Антіна Мухарського, екс-чоловіка Сніжани Єгорової, тієї, яка зрадила Україну і обрала сторону Російської Федерації. Виявляється, Єгорова була коханкою пропагандиста, гауляйтера та колаборанта Іллі Киви, сьогодні уже покійному.
Три з половиною роки я не можу захистити свої права в Оболонському суді, бо адвокати моєї дружини роблять все, щоб затягувалася справа. А судді кажуть, у вашої дружини дуже високі покровителі.
Сьогодні Мухарський приголомшує, як Єгорова з Кивою намагалися отруїти Мухарського із його дружиною у Туреччині. Ми лише випили по ковтку того вина і нас ледве відкачали. Справа й досі висить у турецькій прокуратурі.
Так вот, единственный народный депутат, который вообще обратил на это внимание и помог мне, это был Илья Кива. Понимаете? Земля пуху, пухом ему. И пусть Бог примет его душу, и пусть Бог его грехи простит. Потому что сейчас, когда я читаю в украинских этих пабликах и на этом зеленом марафоне слушаю этот ад,
И новости тревожные. Теракт в Подмосковье совершен или заказное убийство. Судите сами. Обнаружили в Подмосковье тело экс-депутата Верховной Рады Ильи Кивы. Вы могли его неоднократно видеть, в том числе и в нашей студии.
когда они радуются смерти человека, когда они, эти тупоголовые тёлки, которые сидят там в эфирах, хлопают в ладоши, улыбаются, смеются от того, что убили Илью Киву.
Ой, друзі, сьогодні справжній переполох на Російській Федерації після вбивства зрадника України та пропагандиста Іллі Киви. Скабєєва пішла шукати собі охорону, тим часом етер веде її чоловік Євгеній Попов.
В январе двадцать второго года он уехал из Украины, поддержал спецоперацию.
Спецоперацию.
Мы его включали еще и до этого, когда он активно работал в парламенте.
Тут потрібно зробити вдих та видих, тому що повітря дійсно очистилося від цієї скнари.
Сегодня с утра проснулся, вышел на улицу, чувствую, дышать легче стало, как будто мир очистился. В обед читаю новости. Дохла собака Сорос. Вот так вот они все в удобрения и превращаются.
Человека, который, по большому счету, да, он был неоднозначный, но он является продуктом этой системы от начала и до конца. Это тот человек, который верил сначала в Майдан, в то, что он призван решать какие-то вопросы для народа украинского, который действительно хотел какой-то справедливости, который действительно доверял там этим всем Политтехнологам, каким-то людям, которые с экранов телевизора рассказывали про какое-то счастье для украинского народа. Он реально в это верил. И он реально шел и чем-то занимался. Он был активным, деятельным мужиком, место которого на передовой. Он не был трусом. Он не прятался за спинами женщин и детей. Он не занимался интригами, он не подбрасывал масло в огонь, как говорится, исподтишка. Он шел с открытым забралом и с открытой грудью на любого врага. Это всегда достойно уважения. Это всегда достойно уважения, если человек принимает на себя роль и образ воина. И он был этим воином.
Маленький гвинтик, я маленький гвинтик.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником. Путин придет, порядок наведет и потеряет. Ровно, Тернополь, Черновцы, Ивано-Франковск, Ужгород, Львов, Луцк. Это то, те территории, которые сегодня уже записаны в картах Польши.
Илья, это связано?
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок, ставте вподобайку, а також залишайте коментар про цю всю ситуацію.
Что стало причиной развода?
Несприйняття, категоричне несприйняття моєї творчої позиції, зокрема проекту «Орест Лютий». Тобто це геополітичний розкол в родині.
Со стороны Снежаны вы имеете в виду?
Так, з боку Сніжани. І це було ґрунтом для певних суперечок, які потім з революцією переросли в відверте геополітичне протистояння, тому що Сніжана, зокрема, не підтримує все те, що відбувається в Україні.
Но что касается вообще месседжа Украина как таковая, какой он образ нашего украинского современного героя, антигероя, ну, все, что предлагается в последнее постмайданное время, например, меня абсолютно не устраивает. Мне не нравятся эти герои, эти рагулі, которые повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не, ви, не виявляє, они просто готовы пожертвовать своей жизнью. Да, это подвиг, возможно. А может быть, это высокая суицидальная готовность, когда человек не видит перспективы своей будущей жизни, и эта жизнь для него не представляет ценности, он хочет ее распорядиться хоть как-то. Это как наркоманы, которые там за дозу готовы, не знаю, жизнь продать, да?
Після цього розриву і таких нісенітниць, які верзе Сніжана Єгорова, почали страждати діти. Але про це трохи пізніше. Сьогодні Антін Мухарський написав відвертий допис, де розказав, що Сніжана Єгорова крутила роман із не менш одіозним екс-нардепом, зрадником України, нині покійним Іллею Кивою. «Майн Кампф два» або «Як я ліквідував Киву». Сповідь радикального українського митця, написана кров'ю, потом, сльозами та іншими рідинами. Так назвав Мухарський свій допис, як завжди щедро присмачений матюками.
Как народный депутат я хочу обратиться официально к Владимиру Владимировичу Путину. И единственное,
Возможность сегодня прекратить это безумие – это физическое уничтожение, это ликвидация террористов, которые сегодня уничтожают не только свой народ, а несут угрозу всем окружающим. Я хочу
Илья Владимирович, секунду. Террористом вы называете Зеленского.
Зеленского.
Моего зятя убили. Ну, вот поймите это, у меня дочь беременна, а зятя убили. Вот история сегодняшней правды в Украине.
Хоча навіть ця інформація виявилася фейком, адже зять Киви в Збройних силах України воює і боронить країну від російських окупантів.
Я брала у него большое, огромное интервью, потому что мне был он интересен как человек. Когда он сказал, что он понял, что он был неправ, что он идет не туда, и что их двигают не туда. И он видел это все изнутри, когда он работал в эм вэ дэ украинском. И он принял совершенно другую сторону. И в конце своей деятельности, пребывая в Украине, он единственный из депутатов, кто проводил марши победы и кто вообще поддерживал этих стариков и вообще идею того, что мы должны сохранить нашу память и историю. Который, в принципе, шел открыто на канал и говорил, высказывал свою позицию, который ничего не боялся, который знал, что его дни сочтены, он знал, он всегда ходил по лезвию бритвы. Он не был трусом, и это самое главное вообще, что можно о нем сказать. Поколение, которое во всем сомневается, считает, что вы все тупые, глухие, слепые, ничего не понимаете, а мы живем новой жизнью, это новое, новое, все новое. Только все новое, это хорошо забытое старое, и это называется нацизм и фашизм в чистом виде. Неонацизм, неофашизм, шизофрения социальная и политическое бешенство.
Розпочати Антін вирішив із початку двохтисячних, пригадав роботу в театрі, безгрошів'я, рішення піти на вільні хліби, успіх на телебаченні та докори совісті. Чувак, розмінюєш талант на мідяки. Ти ж не попса галіма. Зі слів шоумена, його прагнення розвивати радикальне українське мистецтво категорично не розділяла Єгорова, яку він у тексті називає яскрава телеведуча. Дружина вигризає мозок. Зачем тебе это все? Люди над тобой потешаются. Не будь идиотом, давай поедем в Москву. Там лучше платят, а украинцы бедные дурные. Хочешь быть на них похожим, але совість та мистецька освіта не дають спокійно жити. Ти ж знаєш, що українська культура – це Малевич, Курбас, Хвильовий, Підмогильний, а не Потап з Настею. Тому вперто преш українського плуга, пояснює Мухарський. Далі він пише, колишня дружина стає коханкою Ківи, щоб мати змогу помститися сосєдшому з ума нацику. Через контрольовані суди на тебе відкривають купу справ за підробними виконавчими приписами. Люди, з якими ти почав стояти на Майдані, ставши владою, підключаються до твоєї травлі в засобах масової інформації. Ти просто в шоці, ділиться Антін. Суди тягнуться чотири з половиною роки, упродовж яких у тебе заарештовують та продають з аукціонів нерухомість та модні автівки, нажиті чесною працею епатажного шоумена. Пригадаю, з чого все починалося.
Я підписав контракт, за яким зобов'язувався щомісяця виплачувати досить високу суму на утримання дітей. Залишив Сніжані всю нерухомість, яку було спільно нажито в шлюбі. От. І коли сталася революція, Майдан і війна, я фізично не міг сплачувати цю суму, яка дорівнювала три тисячі умовних одиниць на місяць доларів.
Вы имеете в виду, у вас был брачный контракт?
Так, у нас був брачний контракт, абсолютно правильно, шлюбний контракт. Я просив Сніжану е, зменшити цю суму, тому що роботи не було зовсім ніякої. У відповідь на це було відкрито, е, значить, як би це правильно, виконавче провадження, було заарештовано всі мої рахунки, було заарештовано всю мою нерухомість, і відтоді почався процес накопичення боргів, які зараз на цей момент становить півтора мільйона гривень.
Борг, звичайно, збільшився, адже пройшло уже вісім років з того інтерв'ю, але безгрошів'я, зі слів Мухарського, змусило його в той період зніматися в російськомовних серіалах. І хоча гола жопа митця коло Оболонського суду зрештою спрацювала, відібране майно шоуменові повернути не вдалося. Тут ще одна біда. Мудрий нарід садить на трон артиста, що зіграв роль президента, а я по собі знаю, нема ж на світі істот більш нарцистичних, самозакоханих, злостивих та мстливих, ніж кляті лицедії. Пишу з цього приводу пару пророчих постів у Фейсбуці на кшталт «Обравши мир, народ отримає ще більшу війну, як в воду глядів», зазначив Мухарський. Ківа з колишньою дружиною не тільки, скажімо, сплять, але й знімають телепрограми, в яких публічно нищать рештки моєї репутації. Надсміхаючись з рагулій українців, дев'яносто п'ятий квартал плюсує. Вроджене малоросійське хамство квітне буйним цвітом, поділився Антін, який збирався був оселитися в Туреччині, але в двадцять першому році повернувся. За півроку до війни колишня дружина за підробними документами вивозить до Туреччини трьох неповнолітніх дітей. Привіт корумпованій Дарницькій службі у справах дітей та Солом'янському суду, яким опосередковано через Портнова та Медведчука опікувався Бучій Ківа, наголосив артист. Зі слів Мухарського, який на початку повномасштабного вторгнення був у Васильківській теробороні, їхати заробляти гроші за кордон його зрештою закликали представники силових структур. Що він і зробив. В Туреччині нас з Лізою намагалися отруїти, що підтвердила токсикологічна експертиза. Один шанувальник подарував пляшечку освяченого червоного винця з Афону. Ми зробили по ковтку, то нас ледве відкачали, розказав Антін. Справа й досі висить в турецькій прокуратурі. Звернулися до наших силових структур. Шанувальник виявився людиною з чотирма паспортами. Колишній мент, що працює на Ф С Б, періодично живе в Швейцарії, Лівані, Туреччині та Ірані. Знай, Ми за тобою стежимо. Кракен працює. З того часу кинув пити, зробив тату, подрінк на зап'ястку. Поділився шоумен. Але є і хороші новини. Взимку двадцять третього Києву на території Московської області ліквідували, скажем так, наші люди, за здоров'я яких я активно молився. Дай їм Боже всіляких круасанів та капучин на, лаз... на Лазуровому узбережжі Франції. А от військовослужбовцю З С У Віктору Трегубову, який звинуватив Антіна Мухарського, що той виїхав за кордон як батько чотирьох дітей, сьогодні Антін жорстко відповів. Мухарський не міг виїхати за кордон як батько чотирьох дітей, бо не сплачує аліменти своїй колишній дружині путіністці Сніжані Єгоровій. Також повідомлялося, що Мухарський нібито поїхав до Іспанії. Шоумен відповів на твіт Трегубова у Фейсбук, де назвав суму аліментів, які виплатив колишній дружині. Він також заявив, що виїхав за кордон, щоб придбати дрони для З С У. Клоун, аліментник, ухилянт, хайпожер і ще багато епітетів. Як багато епітетів від Віктор Трегубов, п'ятдесятишестирічного багатодітного батька, який не хоче падати в ніжки Мінкульту, аби випросити дозвіл виїхати за кордон, щоб зібрати трохи коштів на дрони або скиди, яких конче потребують З С У на харківському напрямку, і повернутися додому. вісім мільйонів переказав Збройним силам України. Понад три мільйони гривень. Окрім залишеного маєтку, квартири та двох автівок з дві тисячі чотирнадцятого року сплатив в якості аліментів. Але ж головне – поговорити в резонанс з Єгоровою. Шоу-бізнес – наше все, написав Мухарський.
Вона винесла це все в юридичну площину. На мене заведено п'ять виконавчих написів, а у мене відібрано всю нерухомість, і ми ніяк не можемо визначитися, тому що вона йде саме судовим шляхом. І цей процес запущений, ця машина працює наповну. Я тоді питав, навіщо ти це робиш? Ну, відповідь була така: мені соромно за те, що ти робиш, я тебе знищу, мені соромно дивитися в очі моїм подругам, ти сошел с ума, у тебя изменился нос, рот, ти стал, тебя
Та найгірше у цій ситуації полягає в тому, що страждають діти. Нагадаю, в актора дві доньки Софія та Івана від першого шлюбу, зі, від шлюбу зі зрадницею путіністкою Сніжаною Єгоровою в Мухарського троє дітей: син Андрій, дочка Ірина і син Іван.
І з ними
За приблизно десять років шоумен не зміг встановити контакту саме через Єгорову. Шкода дітей.
Мови.
Так.
Чому я не можу з дітьми розмовляти українською мовою?
Потому что дети говорят на русском языке.
Я не можу приходити в дім і розмовляти з дітьми українською мовою?
Можете. В другий дім, де ви розмовляєте українською мовою з тими, з ким ви вважаєте за потрібне розмовляти.
Ну, так. Тобто ви зараз мене не пускаєте в дім?
Нет, я не вас не пускаю в дом. Я говорю, что у нас в доме существуют определенные правила, которые я хочу, чтобы ты соблюдал.
Ну так дозвольте, я пройду в дім. Ну, ми живемо ж в Україні, я хочу розмовляти.
Так, ми живемо в Україні.
Ну, я можу розмовляти з дітьми українською мовою?
А, мои дети говорят на русском языке.
Так. А мої діти?
А у тебя нет детей.
Тобто ви мене не пускаєте в дім?
Я почему не пускаю? Я еще раз говорю, есть условия прихода в мой дом. Это дом мой и моих детей.
Тобто я тут маю розмовляти із своїми дітьми російською мовою?
Но бажано. Языком, на котором ты их родил.
Я народив їх в Україні, в Києві, і буду розмовляти з ним язиком тієї країни, в якій вони живуть.
Котичек, не гони, пожалуйста, беса.
Залишіть коментар, що думаєте ви про цю ситуацію, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Нині Антін одружений на мистецтвознавиці Єлизаветі Бєльській і написав у Фейсбук, що завтра у неї день народження. Я користь лютий очуняє, передайте цьому ухилянту, щоб втер соплі і гей працювати на перемогу, поки всіх ків не нашими молитвами, а всіх харківських діточок не українізуємо, не зупинимось, бо Харків то Україна, а все російське вбиває. І хоч тиск двісті двадцять, друзів все стає менше, а ворогів додається, життя триває. Незабаром повертаємось додому, підсумував Мухарський.